Під Пісками загинув командир роти механізованої бригади з позивним «Лем». Ще двоє бійців поранені. Ворожа диверсійна група намагалась пройти непоміченою крізь українські спостережні пости, але наштовхнулась на наших воїнів. Всього ж за добу поранення дістали восьмеро українських захисників. Тим часом ватажок бойовиків Захарченко публікує свою вказівку: з усіх видів зброї накривати українських бійців. Як за таких умов тримаються вояки і що думають про односторонній мир ті, хто воює не в кабінетах, а на фронті, запитувала Ганна Бока.
Піски – село Примара. Ми заїжджаємо сюди по обіді. Ще на в'їзді чуємо, стріляють. У цих вимерлих будинках до війни жило кілька тисяч людей. Сьогодні на вулиці зустріти когось посеред дня – велика рідкість. Анатолій та Світлана лишились, бо їм нікуди тікати.
Всего говорят, что 17 человек на всех Песках.
А раніше скільки було?
3-4 тисячі.
Ми ж думали, що буде мир, а його вже не буде, мабуть.
Далі хочемо добратися до вояків. За ці кілька хвилин рахуємо десятки обстрілів. Усе мовчки мають стерпіти українські вояки. І негоду, і ворожі напади. Про це їм сьогодні вкотре наголосив Генштаб. Тим часом, кажуть, ворог зброї не жаліє.
Технику слышим, двустороннее постоянно передвижение, постоянно идут стрельбы. А ответить мало того, что мы не можем, а во-вторых, что и нельзя. Некоторые ребята даже поделали рогатки большие.
Стріляють в районі аеропорту цілодобово.
Сейчас работает ПКМ по нашим позициям. Идет обстрел сейчас ребят. Ответно мы не имеем права дать.
Уже и днем, и ночью. И оно вроде бы как бы и минометы, там, и грады не работают, но тем не менее АГС, гранатометы, стрелкотня, пулеметы, оно ничем не приятнее, не менее.
Це хлопці метрів за 300 від ворога під канонаду спокійно ріжуть дрова. Боєць із позивним «Артист» на фронті не забуває і про найважливіше – підписати прапор на пам'ять і передати привіт рідним.
Мой флаг, я его никому не отдам.
Ви для себе його зберігаєте?
Так точно. Семья моя, всем привет вам. Хочется родителям в первую очередь, жене, ребенку передать привет, чтобы знали, что мы их здесь защищаем и ждали нас и верили, что мы вернемся.
Заступник командира взводу веде показати журналістам, де, живучи під постійним вогнем, рятують життя. Ось цей глибокий бліндаж має вберегти навіть від граду. Їх не поливали убивчим дощем давно, а от на сусідніх позиціях град гримів навіть на цьому тижні. Ось так звучить перемир'я, ось так воно виглядає. Хлопці прийняли удар, сховалися. Прийняли удар і знову в укриття. Ворог про це знає, що нічим відповідати, тож і нахабніє. Ми залишаємо позиції. Швидко, по рації повідомляють, знову свистять кулі. Багато бійців на цій позиції вже майже рік. Вони не зізнаються, але помітно, що хлопці добряче утомилися від життя в землянках, від непевності та від наказу тримати односторонній мир. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, ТСН 1+1.